Ніколи не ставай шефом до тридцяти років. Ніколи.
А зараз вам скільки?
тридцять три. Тобто е, я, е, мені так, так вийшло, на жаль, що е, в мене не було е, людини, яка б е, мені сказала ці слова тоді. І я зробив дуже багато помилок. Е, як шеф, як колишній чоловік. Я зробив просто, ну, типу, все найгірше, що можна було зробити, я зробив. А, і, на жаль, не було тієї людини, яка могла б мені просто сказати: чувак, ні, давай ти трошки е, вгамуєш своє его і так далі. Я розумію, що ти дуже потенційний, багато знаєш, думав я тоді. Ось. Але, мабуть, якщо от над відповіддю на ваше запитання буде все ж таки не ставати шефом дуже рано, бо м, шеф – це не просто готувати їжу, шеф – це не просто е, пекти круасани або там спілкуватися з партнерами і так далі. Шеф – це людина, яка е, м, повинна е, повністю брати штурвал і вести всю свою команду за собою, і давати їм надію на те, що це те, що відбувається сьогодні, воно класно, і далі буде тільки крутіше, і що вони були спокійні і захищені. Ось і все.